Я хочу зачитати тему, яка називається «Вартові», взята з книжки «Оправдання». Дана тема відкриває нам, хто такі вартові, хто поставив їх, яке завдання вони мають, які обов'язки покладені на них. Після того, як Єгова дав пророку Езекіїлу це видиво, він вказав йому на відповідальність, яка покладена на вартового, якого обрав сам Господь. «І тебе, сину чоловічий, я приставив як вартовиком до Ізраїлевого дому, щоб ти, як почуєш з уст моїх слово, від мене остеріг, врозумив їх». Єзекіїла 33 глава, 7 стих. Хоч Езекіїла було поставлено вартовиком лише дому Ізраїлевого, однак використовував його Господь, щоб проголошувати про навислу над іншими праведними в попередніх головах сімома націями погибель. Це вказує, що вартовий, якого Господь призначив для свого народу, повинен бачити і розпізнавати сатанську організацію і ясно показувати її народові, і це він також робитиме. Слід звернути увагу, що наведений у сьомому вірші вартовий є вартовим Єгови, якого на противагу до духовників обрав він сам, а не народ. Люди не можуть мати нічого спільного з обранням Божого вартового, хоча вони можуть про це думати. Клас останків, як члени Христа на землі, є вартовими їх братів. Це значить один за іншого і також для інших, які хочуть чути. Вжите тут слово «вартовий» означає когось, хто крокує вперед, дивиться вдалину, спостерігає за розвитком подій і повідомляє все, що бачить. Вартовий визнає, що він повинен виконувати обов'язок і виконує його, як наказав Господь. Увесь останок, як цілісність, названо вартовим. Єгова дає своїм слугам знати, що цього вартового визначив Бог. І цей слуга або цей клас останків несе значно більшу відповідальність, ніж будь-який вибраний народом вартовий. Від вартового очікують, що він чітко бачитиме, і отже слід чекати, що Господь розкриє йому значення своїх пророцтв, щоб вартовий мав чітке уявлення про речі і міг зробити з цього ужиток для прославлення Господа.
Далі слід сподіватися, що Бог покаже вартовому свою організацію і свої наміри, пов'язані з цією організацією, а також викриє ворожу організацію. Далі, що Бог відкриє вартовому велике спірне питання, яке тепер слід розв'язати, і покаже, чому має відбутися битва Армагеддон. Це є саме те, що Господь Бог дав зрозуміти класу храму під час минулих років. Тоді класові слуг сказано було Господом: «Ти повинен слухати слово з уст моїх і від мене застерігати їх». Це не є застереження слуги, а післання застереження Господнього, яке має бути виголошене. Слуга або вартовий чує його і повторює іншим так, як йому було наказано. Не буде для нього вибачення, якщо він цього не зробить. Отже, бачимо, що тут було дуже гарно розкрито, хто такий вартовий. Бачимо, що вартовий, я зачитаю ще раз, вартовий означає когось, хто крокує вперед, дивиться пильно, спостерігає за розвитком подій і розказує все, що бачить. Бачимо, що вартовим названо весь цілісний остаток. І розуміємо, що його поставив сам Бог Єгова. Не так, як це є в людських організаціях, в яких голосують люди і вибирають когось на ту чи іншу посаду. Дальший натиск Єгова кладе на той факт, що мова йде про його застереження, а не якогось іншого сотворіння. Коли він каже Езекіїлу заявляти: коли я до беззаконника скажу, беззаконнику ти умреш, а ти не скажеш нічого, щоб остерегти беззаконного перед його дорогою, то він умре через його непровину. Та кров його я вимагатиму від тебе. Езекіїля 33:8. Тому, коли свідки Єгови виходять з післанням, вони постійно повинні пам'ятати, що вони є носіями післання Єгови Бога, а не людини. І що це є привілеєм і обов'язком цих свідків говорити лише так, як наказує їм Господь. При цьому треба слідувати старанно вказівкам Божої організації, маючи на увазі, що Єгова є головою його великої організації і що Ісус Христос, виконавець рішень Єгови, керує діяльністю цієї організації. Ще раз зачитаю це речення, воно дуже важливе. При цьому треба слідувати старанно вказівкам Божої організації, маючи на увазі, що Єгова є головою його великої організації і що Ісус Христос, виконавець рішень Єгови, керує діяльністю цієї організації.
Беззаконник – це той, хто отримав пізнання правди і світло, і навмисно пішов після цього протилежним шляхом, який буде знищений другою смертю, з якої нема воскресіння. Вибрані Богом вартові повинні використовувати остороги, і відмова це робити означатиме смерть вартового. Цей текст стосується, очевидно, таких, які йдуть беззаконним шляхом, який в кінці кінців приведе їх в клас лукавого слуги або чоловіка гріха, сина погибелі. Але які ще не дійшли до того ступеня виродження, коли вже є неможливим знов обновити їх для покаяння. Жидів 6.6. Але ж тільки хто досяг того ступеня падіння, подальші застереження вже не мають сенсу. І тому вартовий в такому випадку сказав би: «Буду пильнувати дороги моєї, щоб не огрішити язиком моїм, забезпечу уста мої, як довго беззаконник переді мною». Псалом 39.1. Вартові Єгови повинні застерігати, але це було б безглуздо, якби свідки Єгови хотіли вдатися в словесну суперечку з такими, яким було одного разу осяяно правдою, але які тепер борються відкрито проти проголошення післання про царство і післання проти сатанської організації. Для таких противників звучить слово Єгови: «Хто є нечистий, той ще більше забрудниться». Коли одного разу досягнуто цього ступеня падіння, тоді вже не потрібні ніякі подальші застереження, і вартовий звільняється від своєї відповідальності щодо таких людей. Коли ж би ти остерігав беззаконника перед його дорогою, щоб він звернув з неї і він не навернувся з своєї дороги, то він за свій гріх погибне. А ти врятував душу свою, і скажи сину чоловічий до ізраїльського дому: ви говорите, проступки ваші і гріхи ваші лежать на вас, і ми танемо від них. Як же нам жити? Езекіїля 33, 9, 10. Це місце у Святому Письмі показує, що беззаконники уже відійшли від того стану, коли вони ще б могли відродитися. Однак, коли ж їх застерігати, тоді вартовий доказав свою вірність і звільняється від подальшої відповідальності. Бачимо, що <clears throat> вартові – це є цілісний останок, але ті вказівки, які є до останка, вони відносяться також і до великої громади. Як останок має йти застерігати усіх, хто має ще ті вуха до слухання, так само і велика громада, і ми з вами маємо йти І застерігати всіх людей, і розказувати їм правду, і про день пімсти Бога Вседержителя. Вибрані Богом вартові повинні використовувати засоби, які Бог дав їм для проголошення, остороги, а відмова це робити означатиме смерть вартового. Ті, хто одного разу увійшов в угоду, щоб чинити волю Божу, але після цього пішли беззаконним шляхом, інколи ображалися на застереження і відповідали такими словами. За твоїм переконанням, вартовий, ми обречені на смерть, бо ми, як ти думаєш, ідемо беззаконним шляхом. Чому ж ти тоді набридаєш нам своїм застереженням? Залиши свої поради для себе. Однак, якщо залишається ще хоч якась надія на відродження застередженого, тоді класу слуги було вказано говорити так. Тож скажи їм, так певно, як я живу, говорить Єгова Бог, не бажаю я смерті грішникової, а того, щоб він звернув зі свого шляху та й зостався живим. Вжити тут слово «так певно», воно є запевненням. Зверніться, зверніте, зверніте з вашого ледачого шляху. Про що вам умирати, доме Ізраїлев? 33:11. Іншими словами, Бог говорить до тих, хто вступив на беззаконний шлях. Тут не йдеться про дрібницю. Сприйми слова мої серйозно, що сказав мій вартовий. Ти на шляху смерті, і твій кінець не принесе мені жодної радості. Тому я наказав моєму вартовому застерегти тебе для твого ж власного добра. Не тримай зла на мого вартового, бо він слухається моїх вказівок. Висновок, що Єгова говорить саме таким чином, звичайно ж, спирається на такі слова. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух глаголе церквам. Откриття, 3 голова, 22 стих. Обставина, що когось зроблено членом храмового класу і таким чином взято під плащ справедливості, ще не є абсолютною гарантією постійної безпеки. Він повинен продовжувати слідувати завітам Божим вірно аж до самої смерті. Байдужності і нерадивості Господь не терпітиме, тому сказав Господь своєму пророку передати післання членам його організації.
Ти ж, сину чоловічий, промов до земляків твоїх. Праведного праведність не врятує тоді, як провинить, і беззаконник не згине за беззаконство своє, як він от свого беззаконства навернеться. Так само, як праведник, коли згрішить, не зможе вдержатись живим за свою праведність. Езекіїля 33:12. Які б праведні діла не робив хтось, або яку справедливу позицію не займав би, це не врятує його в той день, коли він согрішить. Коли я скажу праведнику, що він зостанеться живим, а він понадіється на свою праведність та й допуститься неправедності, то йому не згадаються всі праведні вчинки його, і мусить він умерти за беззаконство, що її вчинив. Езекіїля 33:13. Господь нікому не говорить, що він буде переможцем, незважаючи на те, що він міг би вчинити, а навпаки, Господь вказує на умови справедливості, яким він має відповідати, коли хоче отримати обіцяне життя. Коли хтось міряє себе міркою Божої справедливості і так вирішує, чи він є одним з тих праведників, яким Бог обіцяє життя, і коли він так ступає праведним шляхом, то він одержить життя. Однак, якщо він собі уявив, що розвинув у себе звершений характер і тому не може вчинити нічого неправедного, тоді він сам себе обманює і перебуває у великій небезпеці. Коли він надіється на свою праведність і діє неправедно, тоді його праведність, якою він до цього володів, не допоможе йому. Це звучить співзвучно із застереженням: тим же, хто думає стояти, нехай глядить, щоб не упав. 1 Коринфянам 10:12. Зі свого боку Господь ні в якому разі не зобов'язаний прощати беззаконність лише тому, що беззаконник колись був праведним. Ніхто не може бути праведником сам по собі, а його праведність спочиває на тому, що робить для нього Бог. Коли ж хтось добровільно грішить проти світла, йому немає вибачення. Матфея 12:32. Після того, як Єгова виніс свій остаточний вирок, його вже не можна змінити, тому що Бог не змінюється. А коли скажу беззаконнику, і ти мусиш умерти, і він же не навернеться від гріхів своїх, то й почне чинити суд, то він же навернеться від гріхів своїх і почне чинити суд і праведність. Цей вірш повинен означати, що Господь Що Господньому вартовому було вказано на шлях, який Бог сприймає благосклонно, і на шлях, який викликає невдоволення Боже, яке пояснив Бог. І вартовий повинен застерігати тих, які пішли беззаконним шляхом, що вони повмирають, якщо і далі триматимуться за цей несправедливий шлях. Тому вартовий, поставлений Богом, повинен кричати на все горло і не щадити себе. І це робить він, будучи послушний заповіді Божій. Ісаїя 58:1. Вартовий – це клас вірних слуг, який складається з багатьох людей, але до якого звертаються як до цілісності. Цей клас Господь використовує як канал або засіб для проголошення такого застереження. Якщо хтось знаходиться на беззаконному шляху, візьме до уваги застереження, зверне з того шляху і робитиме те, що є праведним, то це, як заявляє Господь, піде йому на користь. Коли той беззаконник верне залог, поповнить те, що загарбав, ходитиме в законах, що ведуть до життя, і нічого неправедного не вчинить, той зостанеться живим, не умре. Ні до одного з гріхів, які вчинив, не полічиться йому. Ні одного з гріхів, які вчинив, не полічиться йому. Він почав творити суд і справедливість і зостанеться живим. Тоді світло твоє зорею засвітить, і рани твої скоро зціляться. І справедливість твоя буде поперед тебе ходити, та й супроводити тебе слава Господня. Тоді ти покличеш, і Господь відповість тоді. Заголосиш, а він скаже: ось я. Як же ж ти ще з твого займища викинеш ярмо, перестанеш піднімати грізно палець та зневажливо говорити. Ісаїя 58, 8, 9. Тому, хто бачить несправедливість, яку він вчинив, розкаюється і знов поступає на законний шлях, Бог явить свою милість. Закон, даний Мойсею, встановлював, що грішник спершу повинен визнати свої гріхи і через своїх священників принести жертву Господу, щоб це сталося основою для прощення Божого. Так і при сповненні цього переказання беззаконник спершу повинен визнати свої гріхи і просити, щоб Ісус Христос виступив за його заступник, як його заступник, перш ніж Бог простить грішника і прийме його знову. Заступника маємо перед Отцем Ісуса Христа Праведника. 1 Йоанна 2:1.
І коли доведеться знайти, це є вірний шлях, який схвалює Єгова, і коли доведеться знайти її, істинно глаголю вам, що веселиться над нею більше, ніж над 99, що не заблудили. Матфея 18:13. Всі небесні сотворіння відображають такі ж самі погляди. Глаголю вам, що отак радість буде на небі над одним грішником, кающимся більше, ніж над 99 праведниками, котрим не треба каятися. Так глаголю вам, радість буде перед ангелами Божими над одним грішником кающимся. Луки 15 голова, 7 і 10 вірш. Хто ж з чистим серцем повернеться до Бога на предписаний ним шлях, того він теж прийме. Бо як високо небо над землею, так висока милість його над тим, що бояться його. Як далеко схід від заходу, так відділив від нас переступи інші. Псальма 10, 3, 11, 103, 11. Деякі ропщуть на Господа, тому що Він виявляє милість до блукаючого, який розкаюється у своїх грішних ділах і навертається на дорогу правди. Подібно як в притчі брат виступає проти забиття вгодованого теляти на честь повернення блудного його ж брата або сина його батька. Тому пророк каже: а твої земляки говорять, не по правді чинить Господь, тим часом як їх самих дороги несправедливі. Езекіїла 33 глава 17 вірш. Ці скарги піднімаються тим, які уявили собі, що вони розвинули в себе звершений характер і тому висловлюють претензії, що лише вони повинні мати милість Господа. Їх скарга є несправедливою. Шляхи Господні є прямі і праведні, безпристрасні. Він є як праведний, так і оправдуючий тих, хто вірить в Ісуса Христа. Бог не дивиться на особу, яка як праведність праведника, так і беззаконність беззаконника не приносять Богу Єгові користі або шкоди. Тому легко можна побачити, що Бог не має жодної причини, щоб діяти з усіма сотворіннями інакше, ніж керуючись одинаковим законом. Закон Божий є справедливий і праведний, і милість його триває вічно. Тому написано в пророцтві: коли праведник від своєї праведності відступить і чинитиме ледарство, так за те мусить умерти. І коли ледачий навернеться від свого беззаконства та почне чинити суд і справедливість, то за те останеться живим. А ви мовляєте, несправедлива путь Господня. Я ж сужу вас, доме Ізраїлев, кожного після поступків його.
Ті, які намагалися оправдати самих себе, а не Бога, повинні зрозуміти, що вони не були праведними і справедливими згідно волі Бога. Тим же кожен з нас дасть за себе перелік Богу. Римлянам 14:12. Всім бо нам треба явитися перед судищем Христовим, щоб прийняв кожен по тому, що зробив тілом, чи то добре, чи лихе. 2 Коринфянам 5 голова, 10 вірш. Отже, з прочитаного ми зрозуміли, які обов'язки поклав на всіх віруючих Бог Єгова. І якщо ми дотримаємося цих обов'язків, то Бог запевнює нас, що ми останемося живі. Якщо знехтуємо, то це лише зашкодить нам. У мене все. Амінь.